Сьогодні ми поговоримо про те, як відрізнити біль в попереку або біль в кульшовому суглобі, бо дуже часто цей біль, він дуже обширний і охвачує весь регіон. І не зовсім зрозуміло, що саме лікувати, на що саме потрібно звернути увагу. Щоб відрізнити це, я вам пропоную один простий тест, який допоможе вам розібратися прямо зараз, доки ви дивитесь це відео, що у вас болить. Отже, як розрізнити, що у вас болить, кульшовий суглоб чи поперек? Перше, ми повинні стати і відставити ногу назад з тої сторони, де у нас відчувається біль. Далі передню ногу трошечки зігнути, задня нога пряма. Ми ставимо руки в боки і підворачуємо, підкручуємо таз вперед з прямою ногою. Якщо ви відчуваєте розтягнення з цієї сторони і нічого більше, все в нормі. Якщо ви при підкруті тазу відчуваєте біль, то це кульшовий суглоб. Наступне, з цієї ж позиції ми прогинаємось назад, робимо вигин назад. І якщо ви відчуваєте в такому в крайньому задньому положенні біль в попереку, то це означає, що саме там заключається ваша проблема. І завдяки цьому простому тесту ви зможете провести самодіагностику та виявити навіть самостійно, що у вас або де у вас більше проблем. І далі вже звернутися до лікаря або реабілітолога. До речі, якщо вам потрібна якісна консультація реабілітолога та складання програм реабілітації при болю в вашому тілі, пишіть нам в особисті, і ми надамо вам всю інформацію.